На чемпіонаті Європи з важкої атлетики, що проходить у столиці Вірменії Єревані, Харків у складі збірної України представляють п'ять спортсменів. Першою на місцевий поміст вийшла Світлана Самуляк. дев'ятнадцятирічна харків'янка виступала у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів та здобула три срібні медалі. Кувати нагороди вона почала у ривку, зафіксувавши у першій спробі дев'яносто кілограмів. Два підходи до штанги вагою дев'яносто два кіло виявились невдалими. В другій вправі поштовху Самуляк заробила мале срібло з результатом сто дев'ять кілограмів. В заключному підході вихованка заслуженого тренера України Валерія Ніколіна безуспішно штурмувала сто дванадцять кілограмів. У підсумку Світлана Самуляк набрала у двоборстві сто дев'яносто дев'ять кілограмів та стала віце-чемпіонкою континенту. Перемогла румунка Андреа Котрута, яка підняла на два кілограми більше. Ще далі пішла інша харківська учасниця єреванського чемпіонату континенту Каміла Конотоп, яка стала першою у вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. двадцятидворічна спортсменка не тільки зібрала все золото, але й встановила три рекорди Європи: сто шість кілограмів у ривку, сто двадцять дев'ять у поштовху, двісті тридцять п'ять у двоборстві. Це друга перемога Конотоп на чемпіонатах Старого світу. У чоловічому турнірі харків'янин Павло Заліпський посів сьоме місце у вазі до шістдесяти одного кілограма. Харківський дзюдоїст Назар Віско виборов бронзову медаль на юніорському Кубку Європи Ю двадцять один, який завершився в польській Познані. Студент Національного юридичного університету піднявся на п'єдестал у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. У попередніх раундах він почергово змусив залишити татамі німця Флоріана Беккера та турецького спортсмена Абдул Самета Чакіра. У чвертьфіналі поступився французу Роланду Еліон Гамбу за зауваженням, отримавши три шидо. Французький дзюдоїст надалі вийшов у фінал, Вісков отримав шанс поборотися за третє місце і використав його з максимальною вигодою. Здолавши бельгійського та ізраїльського дзюдоїстів, сімнадцятирічний харків'янин у битві за бронзу достроково розправився з П'єтро Андреїні з Італії. Готував Назара до Познанського Кубка Європи серед юніорів його батько і тренер Дмитро Вісков. Місце зустрічі змінити не можна. Харків, карате-клуб «Вагар». Привід для зустрічі – семінар президента та старшого тренера клубу Рудіка Сагрунова. Початок майстер-класу вийшов урочистим та хвилюючим. Юні спортсмени, які, незважаючи на труднощі воєнного часу, багато перебуваючи вдалині від дому, тренувалися, брали участь та вигравали медалі на турнірах міжнародного і національного масштабів, удостоїлися грамот та подяк від спортивних відомств міста та області.
Город-герой Харьков, и дети тоже все герои. Кто за границей, они вдвойне старались флаг Украины поднимать, и чтобы гимн Украины был, чтобы флаг Украины был, а кто в Харькове, Они большие герои тоже, это ребята, они стараются в это сложное время даже выезжать. И кроме того, что они участвуют, они еще там медали берут. И это только радует, что таким жилкой они работают и готовятся.
Олександр і Сюзанна Сагрунови перемагали на змаганнях з карате В К Ф у Польщі та С Ш А, у тому числі на Ю Ес Open. Учні Михайла Герасимова відзначилися цієї весни на відкритому регіональному турнірі «Весняний кубок клубу «Прогрес» у Сумах, де вибороли шість медалей.
Нам повезло, что наш зал находится в подвальном помещении, относительно безопасно, поэтому мы возобновили тренировки еще в конце мая и до сих пор трудимся, работаем. Дети прибавляются, многие возвращаются. Это не может не радовать.
У семінарі брали участь каратисти різного віку та різного рівня підготовки. Хтось уже набрав форму, хтось близький до цього, а хтось уперше вийшов на татамі після довгої перерви. Але майстер-клас – це творчий процес вдосконалення навичок та майстерності. Відзначається активною роботою учнів та тренера, новими ідеями і, головне, індивідуальним підходом.
С опытными давал опытную работу, если наблюдали, я с новичками давал их уровень работы. И, в общем, получилось неплохо, я считаю. Очень полезная, очень нужная, своевременная вот эта тренировка. И я только буду рад, что ребята еще эти тренировки помогут, и ребята будут двигаться вперед.
Юракадемія зробила вагому заявку на успіх в протистоянні з житомирським «Житичі Полісся» за бронзові нагороди волейбольної суперліги України. У серії до трьох перемог, яка, як і весь нинішній чемпіонат, проходить у Чернівцях, харків'яни виграли перші два поєдинки. В стартовій зустрічі вони одержали вольову перемогу. Програв дебютну партію з різницею в шість очок, підопічні Сергія Коваленка надалі взяли три сети поспіль – двадцять п'ять двадцять три, двадцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять п'ять двадцять. Діагональний юракадемії Віктор Шаповал набрав двадцять шість ігрових очок і став самим результативним гравцем матчу. У другому поєдинку команди обмінялися спочатку локальними перемогами з однаковим рахунком двадцять п'ять двадцять три. Стартовий сет виграли юристи, в другому ігровому відрізку тією ж монетою відповіли житомирські волейболісти. Втім, харків'ян такий розклад не смутив. У третій партії вони відразу пішли у відрив, постійно вели в рахунку і завершили її з перевагою в три м'ячі. Більшу частину четвертого сету команди пройшли на рівних, однак після нічийних двадцять один двадцять один юристи схилили таки терези на свою користь двадцять п'ять двадцять три, три один в матчі, два нуль у бронзовій серії. Найбільшою результативністю у другій грі знов відзначився Шаповал, який заробив тридцять один пункт. Третій, можливо, останній матч у боротьбі за третє місце Юракадемія та Житичі Полісся проведуть у четвер. У серії за звання чемпіона країни поки рівна вага. Епіцентр Подоляни та Дніпровський Прометей виграли по одному матчу. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.